Всім привіт! Це знову ми, студенти кафедри соціальних комунікацій та інформаційної діяльності. І це вже третя серія про дисципліни, які ми вивчаємо на нашій кафедрі. Ви, мабуть, не раз чули про інформаційний менеджмент.
На парах ми не просто слухаємо лекції, ми вчимося працювати з CRM-системами. Так, з тими самими, які використовують великі компанії, щоб тримати зв'язок з клієнтами. Ми створюємо інтернет-рекламу, плануємо кампанії, прописуємо тексти, які дійсно чіпляють.
Знаєте, що круто? Тут усе максимально практично. Те, що ви вивчили, можна одразу використати в реальних проєктах або навіть для власного блогу чи бізнесу. Чи випускники працюють у маркетингу, комунікаціях, SMM та у рекламі, у всіх тих сферах, де потрібні сучасні цифрові навички.
Якщо тобі цікаво, як правильно налаштовувати рекламу, як спілкуватися зі своїми клієнтами та володіти інформацією, тобі до нас. Обирай спеціальність, яка відкриває двері до цифрового майбутнього. Обирай соціальні комунікації та інформаційна діяльність.